Доброго здоров'я! Почався серпень. Надіємося, що почалися гриби. Бачите, скільки води у нас влило? Ця дорога зазвичай суха-сухісінька. Позаливало у нас городи, гриби то будуть, <laughs> звісно, після дощів. Але чоловік каже, будемо їсти лише одні гриби. Городина вся погниє, стоїть у воді. І на почин у нас білий гриб, але такий, що не сильно, то з нього й почнеш. Уже його хтось <laughs> чіпав, хтось гриз, але поділився з нами. Шапинку заберем. Скільки дощовиків звичайних повискакувало. Ой, вони уже і встигли постаріти. Але кількість трошки вражає. Новенькі лисички з'явились після дощику. Ура! Дуже багато молодесеньких залишаються чи нам, чи ще комусь. Он як лисиця розпанахалась квіточкою, не витримала тиску води. Хай цвіте. Я вже щось бачу. Одне, ох, одне й друге. Ха! Лізуть малесенькі грибочки. Просто фантастика. Один маленький грибочок. Оте й я бачила, але тут ще ось другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. На одному місці. Гриби пруть із-під землі, дев'ятий. Та й чіпати не буду, хай він росте. Боже, у мене аж в голові замутилося. Вася, можеш, іди подивишся. Восім грибов на одному місці. Вісім білих грибів. Тільки вилазять, тільки-тільки.
Завтра так. Завтра їх не буде, але сьогодні вони є. І я їх заберу, вкину в баночку. Той був дев'ятий, <laughs> мені вже ввижаються то листок. <laughs> Казка, просто казка. Давайте ж забирати. Так. Ой, які мацюпусінькі. Пуцвіріночки. Чотири, п'ять, шість. А де ж я нарахувала дев'ять? У мене очі заздрісні. І оцей. Оцей вже більш серйозний, оцей класний гриб. А ці мацюпульки, але чоловік кричить, забирай і все. <laughs> Я вже й забрала. Одненького залишу. Це в мене з математикою не в порядку. Тут сім. Вісім трухлий і дев'ять залишається. Такі дев'ять. Всі грибочки в долоню влізли. <laughs> Такі мацюплі, але чистенькі. І тут же недалечко. Ще два. Такі я його торкнула. Не малась брать. А оцей добрий. Добрий білий гриб. Отакого розміру на мариновочку можна забирати. Ще одненьку білогрибну кнопочку знайшла. Чи діждеться вона нас через кілька днів? Бо чоловік завтра не схоче сюди їхати. Це повний капець. Збираю тут лисички, он там вони. І дивіться, один білий грибок поблизу лисичок, і другий лізе. Такі <laughs> ми перші потрапили на білі гриби в це місце. Збираю тут лисички, он там їх багато. І подивіться, що робиться. Білий грибок поблизу лисичок, а ось і другий.
А цей третій. Третього <laughs> я вже чіпати не буду. Таки потрапили ми перші в це місце на білі гриби. Ой, шапинка вже відламалась. А тут іще є. Ось як лізуть білі гриби. Малючки. Я вперше потрапляю так, щоб при мені народжувались білі гриби. Привабили мене сюди розсипи лисичок. Уже почала різати ось тут, але погляд кинувся вліво. Білий гриб дубовий. Темна шапинка, темна ніжка, сіточка на ніжці. Дубовий білий гриб. Малесенький, гарнесенький. Ох, які здорові лисиці притулились до сосенки. І вже нові, не замоклі. І ще одна. Ну як же лисиці сьогодні можуть бути без білого гриба? Ми потрапили в казку. І поряд мальцюплій. Хай росте, якщо я його не зачепила. Отакий чудовенький білий грибочок. Щось там підняло листок. А, теж білий гриб. Добре, що перевірила, не полінувалась. О, а цей вже в кондиції, в гарному стані, в гарному розмірі.
Диви, який ось ось хтось збив. Диви.
Ага.
І ще я одного десь знайшов, а де він? А, ось який. Бачиш?
Ох, і класний.
То червиві є, чорт. Це сироїжка.
То не з червивий, то з дірочками просто. Ось такі добрі. Ще один малесенький треба брати, бо він зачервивіє до завтра.
Пуцвіринок, це чоловік сироїжку різав і не помітив. Далі рухаємося мимо розсипів малесеньких лисичок, мимо, <laughs> можливо, білих грибів, яких ми не бачимо, бо вони дуже маленькі, ідемо вперед. Знову нагнулась за лисичкою і знову побачила ось там щось. Щось незрозуміле, схоже на оксамитовий дощовик темного кольору здалеку, а ближче побачимо. Що це таке? Так і є. Дощовик. <laughs> Не все коту масляна, не все білі гриби біля лисичок. Ось такі грибочки в лісі є, прикрашають його. Це молоденький павутинник лінивий. Чому лінивий? Не питайте, не знаю. Сидить собі і мріє. <laughs> Знає, що ніхто його не зачепить. Не буду перевертати, а взагалі-то маленький переверну. Може, нам пощастить побачити павутинки. Велом з павутинок. Так, бачите, як це мило. Павутинисте покривало, яке з'єднує край шапинки з ніжкою. Перший раз і я бачу. Взагалі зустрічала ось ці гриби вже більш дорослими. Без павутинок. Друга хвиля лисичок. Перша хвиля була в червні. Тоді теж лисичок ми набрали. То нам Бог послав замість чорниці. Грибний літній сезон. Якось одного року теж таке було, чорниці не вродили, зате брали лисички. І рогатики з'явилися, тільки починаються, а там лисичка. Сюди вище білих грибів поки не помічаю, зате розсипи лисичок є. Взяти можна лише одненьку звідси і звідти одненьку. Так щось і набирається.
Подивіться, де лисиця зуміла вирости <laughs> посередині куща. Біля моху, ще й велика, отака гарна. Розтріскана трохи, але то їй не вадить. Тут теж був білий гриб, величенький вже, судячи по ніжці, але звірики його вже оприходували. Хай добавляється здоров'я звірикам, тваринкам. Роздивляюсь гриб і незрозуміло, чи то мухомор пантерний, чи то поплавок. Скоріше за все, поплавок. Вольва, я її відірвала. <laughs> Смачний гриб, поплавки смачні гриби, і навіть слимак це розуміє. Кільця не буде, значить, це поплавок. Гриб їстивний, але <laughs> ми його їсти не будемо. Цей екземпляр дуже схожий на мухомор пантерний, а з ним треба обережно. Рухаюся в той бік, а уже на моєму місці чоловік лисички забирає. Ідемо в інше місце. Знайдемо ще. Там, де ти ходиш? Там маленького грибка взяв. Я там теж грибки беру, білі. І тут колись брала під цим дубом. Чотирьохгранним, чотирьохстовбурним. Але зараз немає. <laughs> Чоловік в мене сварить, <laughs> що в мене мало грибів. А він уже набрав всього. Лисичок, сироїжок, а в мене отаке.
Тут таке брат.
Зато в мене там з десяток або більше десятка білих мацюпліх грибів.
Ти можеш знайти.
Казав чоловік, не йти сюди, тут нічого немає. Хіба можна такі лисиці залишати? Дивіться, які здоровенні, які красуні лисички. І там, і туди бачу теж лисички. Треба збирати. Отак тут нічого нема. Тут є здоровенні лисиці. Трохи замоклі, але якщо швидко їх переробити, то все буде норма.
Тут можна за кимось підібрати залишки. Ще й нормальні залишки. Грубі. Ще білий грибочок виліз з-під землі і кинувся мені під ноги. Якби не погриз, то й не помітила б. Білі грибки продовжують народжуватися. Тут треба ходити не так, як ми, галопом, <laughs> а з почуттями і розмірено. <laughs> Уже другий раз іду по цьому місцю і подивіться, грибне чудо, а поряд ще одне. Так само тільки з'явився. І гриби ці чистенькі, дуже схожі на болетус едуліс, білий гриб справжній, не дубовий, дуже світлі. Ось едуліси <laughs> я найбільше люблю за їх яскравість, за їх красу. Чоловік пішов, бо туди пішов грибник, боїться, щоб не переховали велосипеди. <laughs> Але стояли тут і довго сміялись, тому що ходили неодноразово по дорозі. І ось черговий раз так впали промені сонця, що ми <laughs> ці гриби помітили. І радість, і грибне щастя, і гумор. <laughs> Вони, мабуть, нас пожаліли. А там ще один. Добре, заберу. Він забере, ну хай би я зняла. Оце вже повноцінні білі гриби, котрі набрали тіла, виросли гарно до розміру, який треба. Поставлю десь тут, посажу для красивої картинки. І знов без гумору не обійшлося. Так уже ретельно його сажу-сажу, <laughs> а шапинку зачепила і відламала. Жалко, <laughs> картинки не вийшло. Проте ось цей момент так само мальовничий. Гриби чистенькі, і той чистенький.
Ні, тут сотню разів можна туди-сюди ходити, все одно гриби знайдуться. Ще й два. А спочатку бачила одного. Тут ніжка добре гризнута, а цей ціленький. Чи не милота? <laughs> Вернулася, так рижило мені рижило здалеку. Думала, лисичка, ні, це не лисичка, а лисичка ось. Доріжка з лисичок, <laughs> яку я на початку кинула, і погналась за білими грибами. Далі. Прийшла черга і цих лисичок щось повибираю і біжу за чоловіком. Малесенькі, отут більшенькі. Яка ж гарна картина. Недарма кажуть, що зелене і руде дуже гарно з'єднуються за кольором. І знову та ж методичка. Лисички і білі гриби ростуть на очах. Який чистенький. І звідси скосила очі і мені подав грибок. І стою, роздивляюсь, де ж він, чи мені просто привидівся, а він он там, за перестрічем, гайовим. Ось такі квіти, мар'янник. Подивіться, як серце радується бачити, спостерігати цей класичної будови грибок. Уже гарно виріс, товстенький. Нема нічого нам преміального наостанок. Таке, як нема. Як мед, то й ложкою. Грибів хочеться ще і ще, і ще, і ще, і ще. <laughs> Такий є прощальний подарунок. Гриби ростуть, мабуть, не по днях, а по годинах. Пару годин ми тут, і за цей час виріс ось такий пузатий, і навіть не пузатий, <laughs> а по-іншому, можна сказати, гриб. Відросток який у нього. Відросток зріжеться, а суперський грибок залишиться нам.
Все, йдемо. А що ми тут маємо? Уже по дорозі додому підозріле. Нічого підозрілого. Білий грибок, болетус едуліс в соснах. Чудово. А цей білий грибок у нас відразу й посинів, злякався, що його не так назвали. Гіропор синіючий. Став кольору синьки. Добрий їстивний гриб, я його їла, нормально можна вживати. Трошки гірше, ніж білий, мені трошки м'якше, він такий тверденький, здається, а посмажиш, він стає м'який. Нормальний гриб. Чоловік збирає і збирає лисички, а мені нічого не видно. <laughs> Пожалілася і побачила. В моху золоті лисички сидять в моху. Треба трошки ближче підійти. Мокрі, в моху мокрі, але щось зріжеться дома. Цю й брати щось не хочеться, оця сухіша. Далі спостерігаємо різногриб'я, сосновий пеньок і свинушка товста. Ох, як вона розтовстіла! Тут, здається, дві шапинки ламати не буду. У неї бархатиста ніжка. Гриб їстивний четвертої категорії, але у нас сьогодні гриби першої категорії. Не порівняти. Ох, а тут ціле кубло лисиць стояла поряд і не бачила їх, поки не вткнулася носом чи чоботом, поки не помітила. Уже багато жовтеньких листочків, і на їх фоні лисички втрачаються здалеку. І там, і там є. Ось яке куписько лисиць нарізала. Топтались, топтались, топтались ми тут. І ось білий гриб з від'єдженою ніжкою. <laughs> Вже вона звалилася. Отакий білий грибок з жовтеньким гіменофором, але з коричневою, з темно-коричневою, навіть з рудуватою шапинкою.
А де ж усі інші гриби? Позабирали? Один, да. І, і той, ні, не старий, а впав. Перегризли йому ніжку. Жучки. Ага, он там є. Ось о є. Залишки. Це не білий. Це, може, гігрофор дубовий. Гігрофори дубові тут ростуть. Отакі вони з рижою.
Ну, це я думав коровка, ні, молоко не даю.
Ні, не корівка, не лактаріус, не молочник. Гігрофори дубові з рудуватою шапинкою, з пластинками.
Все, поїхав я.
Теж добрі гриби.
Їду скільки? Десять. Бо вже
Настільки добрі, <laughs> що їх і не побачиш, з'їдають зразу. Оце в нас влило. Перший раз за років двадцять, а може й більше, бачу в цій канаві воду. А колись отака картина на Поліссі була звична. Якщо вдасться, то шліфанемо краснючками. Краснючків, на жаль, не знайшли, але результатом сьогоднішнім ми задоволені. Подивіться, яка краса. І це ще не всі, звісно, білі гриби. Багато їх в другій корзині, в чоловіковій. Таке, як набрали трохи сьогодні.